В цьому ролику подаємо звіт по найманих працівниках. Податковий розрахунок за лютий місяць 2025 року. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Ну, надіюсь, пам'ятаємо, що в нас вже звіти по працівниках ідуть не поквартально, а помісячно. А це значить, що раз в місяць я вам буду знімати інструкцію. Да, і я не втомлюсь. І якщо раніше ми бачили з вами раз на квартал, то тепер все, буду вам потихеньку набридати. Отож, до 20 березня маємо подати звіт за лютий місяць. Подаю через електронний кабінет платника податків. Поїхали. Отож, щоб подати звіт по найманих, переходжу у введення звітності, обираю рік 2025 і потрібний місяць, місяць лютий, за лютий буду звітувати. Так, клікаю кнопку «Створити». Так, тут нам потрібно обрати інші платежі F05, і в нас тут буде податковий розрахунок сум доходів, нарахованого на користь платників податків фізичних осіб і суму... Ну, коротше, воно. Форма F0500110. Граничний термін подачі до 20.03.2025. Обираю. Відразу, що мені потрібно зробити? Потрібно перевірити, чи правильно підтягнувся код ДПІ. В мене тут Волинська, ГУДПС у Волинській області, Камінь-Каширський район. Звіряти можна із даними в облікових даних платника. Я для цього відкрию ще одну вкладку з обліковими даними, в яких в мене є реєстраційні дані, тут є код ДПІ 304 і найменування ДПС, ГУ ДПС у Волинській області, Камінь-Каширська ДПІ. В мене співпадає, все окей. Далі обираю відразу додаток 1 і додаток 4ДФ. Та клікаю кнопку «Створити». До речі, <laughs> відразу зазначу, що ми подаємо звичайний стандартний звіт, де в нас немає відпускних, лікарняних і так далі. Тобто в нас просто є два наймані працівника, які працювали в нас в лютому в стандартний місяць. До речі, якщо якісь конкретні випадки із відпускними лікарняними звільненнями і прийняттями на роботу, я буду робити окремий великий відеоролик, як звітувати в таких випадках, але вже, скоріше за все, там в другій половині березня, тому слідкуйте за каналом, буде ще й таке, тому що запитань від вас отримував по цьому багато. Окей, <laughs> зараз заповнюємо стандартний варіант. Почнемо заповнення не з головного документу, а з додатків. Давайте почнемо із додатку 1 по ЄСВ. Так, шапка в нас заповнюється автоматично, відразу починаємо заповнення із нашої таблиці. Отож, громадянин України 1 так, 0 ні. Жінка чи чоловік? В мене чоловік. Код ІПН.
Є. Код категорії застрахованої особи 1. Код типу нарахувань не заповнюємо. Місяць. Ну, блін, <laughs> не знаю, ми ж вже не заповнюємо квартальний звіт, ми заповнюємо помісячно. Місяць могли б і прибрати, але окей, хай буде. Місяць в нас 02 рік 2025. Прізвище, ім'я по батькові, зверніть увагу, в окремих клітинках кожне. Так, далі. Кількість календарних днів тимчасової непрацездатності не було. Кількість календарних днів без збереження не було. Кількість календарних днів перебування в трудових відносинах. Тут ми маємо вписати календарні дні. Скільки в нас в лютому місяці 28. Є. Кількість календарних днів відпустки немає. Загальна сума нарахованої заробітної плати є. Ставлю. Наступна клітинка також ставлю. І автоматично прорахувалось ЄСВ. Добре. Тепер ознака наявності трудової книжки 1. Є. Неповна ознака, так, ознака неповного робочого дня. Ні. Наявність спецстажу. Ні. Так. Ознака нового робочого місця. Ні. 25-й не заповнюємо. І тут так, наявність трудового договору з нефіксованим робочим часом. Ні. Є. <laughs> За одного працівника заповнили. Якщо вам потрібно заповнити ще за одного, клікаємо правою клавішою миші на поточному рядку. І тут в нас є можливість додати рядок, є можливість відняти рядок і є можливість скопіювати рядок. Мені подобається копіювати рядок, тому що мені достатньо змінити там просто деякі параметри, код ІПН, прізвище, ім'я по батькові, Суньхусянь. І все, якщо в нас далі параметри ідентичні, то все. Опача. І бах відразу виліз. Дивіться, не рахує суму всього, якщо додавати рядок. А раніше рахувало. Окей, тоді зробимо ось так. Все. Порахувало. Чудово. Слідкуйте за цим. Добре, у всього теж в нас порахувало суму. Чудово. Додаток заповнили. Ідемо тепер до заповнення додатку 4ДФ. В додатку 4ДФ номер розрахунку. Завжди один, якщо подаємо звітний документ. Працювало за трудовими договорами. У мене два працівника. І, власне, заповнюємо таблицю.
Код ІПН нараховано 8 тисяч в мене і виплачено так само 8. Сума податку на доходи 18%. Сума виплачено так само. Сума нарахованого військового збору 5%. І ознака доходу 101. Є. Заповнили по одному, заповнюємо по іншому. Ну, давайте я зараз попробую скопіювати рядочок тут, чи потягнеться в нас сума. Ні, сума не потягнулась. Ще одненький. Кдиш. О, дивіться, прикол. Прикол. Типу, якщо додати ще один рядок, сума не тягнеться, а потім, якщо додати після нього ще пустий рядок, то сума потягнулась. Приколяха. Окей. Тільки код ІПН поміняю. Так, ну ви можете додавати ось так просто плюсом і заповнювати ручками, можна скопіювати, але просто дивіться, щоб у вас підтягнулася сума, бо, як бачите, воно трошечки підглючує ще. Окей, заповнили табличку. Тепер ось тут знизу нам потрібно поставити кількість сторінок. Я ставлю двійку з розрахунку, що якщо роздрукувати, то в нас буде дві сторінки. Як на мене, цей реквізит більше для друкованого документу. Не знаю, навіщо він в електронному документі, але окей, хай буде. Є, заповнили. На цьому етапі я зазвичай клікаю «Перевірити». Помилка в нас якась вискакує, проте дивлюся по додатках, є дві зелені галочки, це значить, що по додатках помилок не виявлено. Помилка в нас в головному документі, це логічно, бо ми його ще не починали заповнювати. Починаю заповнювати. Номер розрахунку ставлю 1. Так, і погнали заповнювати оцю здоровезну, дуже красиву табличку. Та перш ніж почати заповнювати головний документ, хочу вам показати приколяху. Особливо вона корисна, якщо ви бухгалтер, тому що ми цією штукою користуємося як бухгалтери. А саме це програма SmartFin із ведення найманих працівників. І я кайфую від неї. Вона набагато спростила роботу мені і нашим бухгалтерам. Чому? Тому що працювати тут набагато простіше. Що мені потрібно, щоб нарахувати зарплату? Я собі створюю новий документ, вибираю працівників, по яких буде йти розрахунок зарплати, провожу і у мене вже ось підтягнулося, що можна створити виплату за першу половину, створюю. Але який найбільший прикол в цьому? В тому, що в мене відразу сформувався табель. Я його просто підписав з працівником, все, чи роздрукував, чи ми підписали в електроні. В мене відразу створилась відомість на виплату заробітної плати. В мене тут вказано, що виплата готівкою, тому створюється відомість на виплату готівкою. Якщо ви виплачуєте безготівково, то створюється відповідна відомість і її відразу можна в Приват24 відправити.
То і дивіться, от я там створив, ну, вже мовчу про те, що воно все розраховує і не потрібно нічого більше робити. Воно розрахувало заробітну плату, воно розрахувало податки, воно рахує все завжди правильно, перевіряли неодноразово. Можна сформувати відомість розрахунку нарахування заробітної плати. Ну, я зараз зробив от буквально за одну хвилину роботи, яку потрібно робити, ну, не знаю, там хвилин 30, годину сидіти робити. Чому так? Тому що ще тут є і подача звітності. І коли я зробив нарахування в програмі, я просто обираю, який мені звіт подати, об'єднана звітність ЄСВ ПДФО, обираю місяць, за який мені потрібно подати, клікаю «Продовжити» і все, і в мене звіт вже готовий, він вже заповнений як потрібно. Його просто зберігаю, підписую і відразу звідси відправляю в податкову. Тобто програма працює неймовірно зручно. І якщо ви бухгалтер, у вас декілька ФОПів, декілька організацій, ось тут ви просто клікаєте, і тут буде перелік ваших організацій, ви просто переходите на неї і все. Крім того, в мене вже є відеоролик, як вести найманих працівників. Я там показував все на прикладі цієї програми, можете переглянути ось і в описі під відео. Крім того, програма за досить демократичними цінами. Якщо у вас одна організація 295 гривень на місяць, 2 10, 250 гривень на місяць. Проте я вам даю знижку 10% за промокодом MS10. Бачите його на екрані, в описі під відео. Ви можете просто перейти за посиланням в описі під відео, потестити цю програму 3 дні, це безкоштовно. Далі прийняти для себе рішення, працювати в ній чи ні. Ми прийняли <laughs> працювати в ній. Окей, давайте йдемо далі до заповнення нашого звіту. Отож, в головному документі рядок 061. Ставимо відмітку, що ми подаємо додаток. Це в нас додаток 1 по ЄСВ. І кількість аркушів. Знову ж таки, ставлю з розрахунку, що якщо роздрукувати, то в нас вийде 2 аркуші. Далі 0,64, це додаток 4ДФ, знову ставлю 2 аркуші. 0,91 рядок ставлю, що це подає роботодавець, і по кількості працівників нам потрібно заповнити. Так, 101 працівників, яким відповідно до чинного законодавства встановлено інвалідність. Ні, працівників, що мають, ну давайте ось так, ось 101 поставимо, що в мене 2 працівника.
Далі 100 працівників, які мають додаткові гарантії, ні. 102. Облікова кількість штатних працівників ставлю 2. 103. Кількість застрахованих осіб в періоді 2. 107. Ставлю, що в мене двоє чоловіків. Тобто 106, 107 ставимо просто яка кількість чоловіків, яка кількість жінок, це статистична інформація. Далі вже заповнюємо по сумах. Рядок 1, 1. У мене зарплата 16 тисяч, рядок 2, 1. Сума, з якої нараховується ЄСВ, так само 16 тисяч. Є і рядок 3, 1, сума нарахованого ЄСВ. Так, скільки там ми нарахували ЄСВ? Дивіться, ну всі ці суми, вони ж беруться звідси, по суті, <laughs> із додатку по ЄСВ. Так, сума нарахованого ЄСВ 3520 гривень. Окей. 3520 гривень. Є. І в нас має підтягнутися сума в рядок 7. Підтягнулась. Чудово! Головний документ в нас заповнений. Ми можемо клікнути кнопку «Перевірити». Перевірено. Чудово. Зберігаємо наш звіт. Так, для продовження необхідно підписати документ, підписати так. Є. Вискакують якісь помилки, це просто можна ігнорувати. Далі нам потрібно підписати наш документ. Та перед тим, як підписувати, відправляти, ось що хочу вам нагадати, що цей та інші відеоролики я випускаю абсолютно безкоштовно. Просто з надією, що ви, переглянувши його, отримавши для себе всю користь, поставите відео на паузу, перейдете за реквізитами, які бачите на екрані, чи які є в описі під відео, і закинете декілька гривень на підтримку каналу. Можливо, не декілька гривень. Або станете спонсором на Ютубі, або підпишетесь на Patreon. І це дозволить мені і далі знімати нові корисні ролики і займатися моєю улюбленою справою, за що я вам безмежно вдячний. Ідемо далі. Так, підписуємо. Можна підписати, звісно, через хмарне сховище. Тут в нас є Дія підпис, і можна отримати QR-код, відсканувати його через Дію та підписати. Можна зробити це через файловий ключ. Я зазвичай використовую саме його, мені як бухгалтеру це зручніше. Але не забуваємо, що підписуємо ми тими ж ключами, які ми підписували звіти до цього, щоб звіт точно прийнявся. Так. Я підписую файловими ключами, підписав, і в мене виходить відразу повідомлення надіслати документ. Ви надсилаєте, я доки цього не роблю. І не забуваємо, що потрібно обов'язково, можливо, через Хвилин 15, можливо, через декілька годин чи навіть на наступний день зайти у введення звітності, обрати період 25 рік лютий і перевірити статус нашого документу. Він має підсвітитися зеленим, ось як документ, який в мене є нижче. Тут в нас має бути квитанція 2, і в квитанції 2 у нас має бути відображено результат обробки. Ось її можна переглянути і подивитися. Так, дивимося. Виявлені помилки 0,0, помилок немає. Результат обробки, автоматичну обробку документа виконано вдало. Це значить, що наш звіт прийняли. Якщо не прийняли, деякі помилки в мене розписані в іншому відеоролику. Що робити, якщо не прийняли декларацію? Ось тут буде посилання і в описі під відео. Якщо лишилися запитання, можете писати їх в коментарях, прямо тут в коментарях під відеороликом, або на моєму телеграм-каналі. На телеграм-канал обов'язково маєте бути також підписані, тому що там дуже багато оперативної інформації даю. Там вже величезна спільнота зібралась з підприємців-бухгалтерів, які спілкуються, діляться досвідом. Маєте там бути. Ось посилання, що ловіть на телеграм-канал. Ну і не забуваємо поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на YouTube канал, якщо ще не підписані. І дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.